Пропагандисти кричать, що новоюліанський календар не православний, однак Православна церква України стверджує, що це міф, який поширюють та підживлюють здебільшого прихильники руського міра. Привіт, правдошукачі, мене звати Анастасія і ви на каналі Брехунець. Дотримуючись усіх статутних норм, а також рішенням Вищої владної соборної інституції Православної церкви України, було затверджено перехід з 1 вересня на новий календарний стиль, тобто новоюліанський календар. У переважній більшості помісних православних церков для обчислення нерухомих свят використовується саме новоюліанський календар. Інші християнські сповідання, католики, англікани, протестанти, послуговуються григоріанським календарем. Тож загалом нині функціонують три основні системи літочислення, три календарі – юліанський, григоріанський та новоюліанський. Юліанський – старий календар, який був запроваджений римським імператором Юлієм Цезарем ще в 45 році до Різдва Христового. Він був реформою попереднього римського літочислення. Проблема юліанського календаря полягає в тому, що кожні 128 років в ньому відбувається накопичення розбіжності в одну добу між астрономічним і календарним рівноденням. У 20 і 21 століттях розходження між реальним рівноденням та датою 21 березня, на яку мало би припадати рівнодення, складає 13 днів. Від 2100 року ця розбіжність складатиме вже 14 днів. Неточність старого літочислення за всі ці роки, понад 2 тисячоліття, призвела до того, що Різдво Христове, яке церква вшановує 25 грудня за старим стилем, припадає на 7 січня астрономічного календаря, а з 2100 року вже на 8. Через декілька тисячоліть всі неперехідні свята будуть зсуватися вперед. І, наприклад, свято Різдва Христового буде припадати на час приготування до Великого посту і навіть на сам піст, що є абсурдним. Тому необхідність змінювати систему літочислення була очевидною. У 1582 році це стало причиною введення астрономічно точнішого григоріанського календаря. Назву таку він має, бо був запроваджений за розпорядженням римського папи Григорія XIII. Але на той час Західна і Східна церкви вже кілька століть існували окремо. Тож православний Схід, як і на початку протестантські країни, не сприйняв реформу, здійснену від імені римського папи. Тому православна церква тривалий час залишалась на старому юліанському календарі. Ба більше, старий стиль певною мірою почав сприйматися як один з маркерів православності, в той час як новий календар сприймався як папський чи католицький. У православному світі календарну неточність дійшли згоди виправити лише у ХХ столітті. Так, у 1923 році в Константинополі під головуванням Вселенського патріарха Мелетія IV було схвалено оновлений так званий новоюліанський календар. Цей календар позбавлений недоліку юліанського календаря і є суттєво точнішим, більш наближеним до астрономічних подій, ніж григоріанський календар. За фактичним способом обчислення дат новоюліанський та григоріанський календарі збігаються. Розбіжність в один день виникне у віддаленому майбутньому. Однак за способом обрахування новоюліанський календар має інші принципи, тому є відмінним від григоріанського, уникаючи помилок обох попередніх календарів щодо календаря астрономічного. Нині більшість православних церков використовують новоюліанський календар, а це 10 із 15.
Дати нерухомих свят у новоюліанському календарі збігатимуться з датами григоріанського календаря до 2800 року, бо новоюліанський календар пропускає 7 діб на 900 років, а григоріанський – 3 доби на 400 років. Водночас дата Великодня та залежні від неї рухомі свята обраховуватимуться традиційно, відповідно до усталеної до цього часу практики календарно-астрономічних правил. Тому нічого неправославного або католицького, у сенсі, який вживають пропагандисти, у новоюліанському календарі немає. Новоюліанський календар – це вдосконалена форма юліанського календаря, відповідно до потреб і реалій сучасності. А рішення перейти на цей календар, за словами митрополита Епіфанія, це підтвердження того, що Україна не погрузла у формалізмі дотримання звичаю заради самого звичаю, а розуміє реальність, чує своїх вірян і реагує на їхні запити і потреби. За соборним рішенням ПЦУ громади, в яких 2/3 чи більше парафіян мають бажання зберегти попередню календарну традицію, можуть зробити це, щоб ніхто не був примушений прийняти реформу календаря, як колись це сталося із календарем григоріанським, але щоб мати можливість сприйняти зміни свідомо і відповідально. Мисліть критично та фактчекайте інфу. Якщо вам сподобалось це відео, тисніть підписатися, ставте вподобайку та діліться з друзями. До зустрічі!